Гайдейчук Ігор Петрович, 7.06.90 року народження, Івано-Франківськ.
Бачинський Юрій Борисович, 19.03.1987 року народження, місто Івано-Франківськ.
Я Черняк Сергій Іванович, я з Івано-Франківська, 27.10.79 року.
Кочмарський Андрій Адамович, Івано-Франківська область, 1974 рік, 20.11.
Пекар Ярослав Ярославович, 1976 року народження, 21 січня, з Івано-Франківської області, Калуського району.
Гелем Ярослав Ігорович, 07.05.91 року, місто Калуш, Івано-Франківська область.
Лаврів Мирослав Іванович, Івано-Франківська область, Рогатинський район, 1971 року, 24 квітня.
Сканюк Іван Іванович, 1990.